Ну, вечір добрий знову. З вами Олександр Янковський. Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна Бердівлет» на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». А наша назва нашої програми «Єдина країна», знаєте, має підтвердження. Бо сьогодні активісти у місті Слов'янську забарикадували виконком, принесли шини і баки. Це зробили місцеві мешканці. В нас є відео, будь ласка, покажіть його. Ініціативна група виступає проти призначення заступниками мера Валерія Радченка і депутата від партії регіонів Вадима Ляха. Це ви бачите на відео. Ну, для них привезли сміттєві баки, в яких погрожують провести чиновникам люстрацію. Біля виконкому стояли молоді люди в спортивних костюмах і балаклавах, які не пускали в будівлю окремих людей. Як пишуть новості Донбасу, блокаду обіцяють тримати доти, поки з людьми не узгодять кандидатури заступників міського голови. Ну а після повідомлення, що сесії міськради, які мали розглядати кадрові питання, не буде, людей перед виконкомом тільки навіть не зменшилося, а тільки додалося. І багато з них принесли плакати, розтягнули банер з фотографіями Небесної Сотні. Ми можемо почути, що там, про що вони говорять?
Федерация. Требует федерация. Я тоже думал, федерация хорошо.
Так?
Мы должны распоряжаться.
Ага. Ну добре, ну зрозуміло, що люди там збиралися. Дякую. Це таке відео з Донбасу, і про це, і не тільки про це ми поговоримо з Юрієм Лукановим. Вітаю, Юрію. Юрій Луканов, журналіст, голова Незалежної медіапрофспілки України, практично людина-легенда, яка була
Сильно сказано.
<laughs> Я просто подивився, знаєте, ваш список, де ви цього року побували, в яких містах і містечках нашої країни. То як ви вважаєте, оце все, що там зараз відбувається, навіть в тому Слов'янську, чи як його називають місцеві Славянську, то це свідчить про те, що в нас все ж таки збереглася так єдина країна, чи ні?
Однозначно, ну, я не сумніваюся, що у нас єдина країна збереглася. Розкол країни відбувається лише тому, що у нас сусідня країна, вона це стимулює і підтримує. Я думаю, що в будь-якому народі знайдеться там 3-4% якихось людей, які чимось незадоволені, які за певної підтримки і ідеологічної обробки можуть почати бунтувати, взяти до рук зброю і таке інше.
Але як їх позбавити цієї підтримки, то все заспокоїться і все буде тихо і мирно. А то, що стосується Слов'янська, оці кадри, які ви показали, я, звичайно, не знаю конкретно, про що йдеться, але судячи з того, що там, значить, знову намагаються посадити чиновників від партії регіонів, то активність ця, вона спрямована проти них, це активно свідомі громадяни, які підтримують незалежність і цілісність України.
Угу. Регіонів.
Я думаю, що вони протестують проти цього, оскільки, значить, як показує практика, Майдан і Революція Гідності нічому не навчила чиновників і взагалі владу, як тепер виявляється, і вони все одно намагаються до неї притиснутися. Чому? Тому що система не змінена, тому що влада, мається на увазі місце при владі, воно гарантує дуже хороші прибутки за рахунок хабарів, крадіжок, схем і таке інше.
Угу.
І тому, значить, вони продовжують туди рватися. Поки система не буде змінена, доти триватиме цей процес, доти триватиме протистояння в суспільстві. Цей процес я би назвав однозначно позитивним, якби не одне все ж таки але, бо у нас все ж таки на Сході йде війна, і оце проблема.
А скажіть, будь ласка, наші колеги, наші з вами колеги пішли, знаєте, я не знаю, це як від відчаю, да, вони пішли до політики, чи що них спонукало піти до політики? Ну, ми, я не знаю, там, у нас більше нема, здається, там чудових журналістів, але ще не факт, що в нас з'являться такі хороші політики.
Ну, ви праві абсолютно, що хороший журналіст не обов'язково стає хорошим політиком. Ну, в принципі, тут нема, ви знаєте, багато хто в цеху засуджує їх і таке інше.
Угу.
Немає підстав для засудження наших колег, оскільки це їхнє право там змінювати професію, йти в політики і таке інше.
Ні, абсолютно так, але...
Так. Але сам факт, те, що, ви розумієте, за всі часи незалежності, щоб така величезна кількість журналістів, причому середнього покоління, йшла в політику, мені це, в принципі, видається скоріше негативним процесом, ніж позитивним, тому що це, по-перше, великий удар по професії, по-друге, це свідчення того, що, розумієте, якби це от люди, припустимо, ну, мого покоління, які, умовно кажучи, вже втомилися, які розуміють, що їздити їм складно, яким треба, можна сидіти, але активність вони можуть собі реалізувати, сидячи десь на місці і ухвалюючи закони і так далі, і так далі.
Угу. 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 Якісь закони якісь. Угу.
Це ще можна було б зрозуміти. Але середнє покоління, у якого все життя попереду, які себе далеко ще не реалізували, йдуть в політику, це свідчить про те, що, на жаль, що значить, вони показали таку картинку, що журналістика – це професія не ніби не самодостатня, і от політика – це щось якогось вищого щабля рівень.
Угу.
Значить, ну, зрештою, я думаю, що святе місто пусто не буває, і на їхнє місце хтось прийде, але все одно, я думаю, що удар по професії – це дуже відчутний.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, то, знаєте, виходить так, що певним чином вони поставили, що ну, це є більш така поважна, да, посада депутата, ніж там популярного журналіста.
На вашу думку, журналісти, вони можуть якось вплинути на ту ситуацію, яка зараз у нас відбувається на сході країни? Бо ми вже вплинули, журналісти, мені здається, так вплинули на ситуацію, яка в нас була тут і в лютому, і в січні, і в грудні. Але це можна так, ну такий вплив, знаєте, всередині країни. А там є, маємо ситуацію з вторгненням. То чи тут потужності, тут впливу журналістів, його буде вистачати чи ні?
На внутрішні?
На внутрішні події, на сході нашої країни.
Ну, звичайно, я думаю, що так. Я думаю, що взагалі-то журналісти зробили дуже великий внесок в те, щоб пробудилася громадянська свідомість, в те, щоб люди усвідомили себе представниками своєї країни, громадянами, а не просто совками, яким влада спускає якісь вказівки, вони повинні виконувати їх.
Угу.
Я думаю, що і далі це, хоча удар по професії значний, але у нас є дуже багато відомих і менш відомих, але все одно дуже якісних, дуже високих професіоналів, журналістів. Я думаю, що вони заповнять цю нішу.
Добре, Юрію, скажіть, будь ласка, мені, а якщо, знаєте, журналіст зараз має якусь інформацію, яка може її оприлюднення, може зашкодити, ну, теоретично, може зашкодити в тій ситуації нашій країні, нашій армії, то що він має зробити? Але така, знаєте, інформація, яку він у звичайних обставинах він би обов'язково оприлюднив. Ну, наприклад, що якесь там розкрадання йде там.
Ну, це важко, це, розумієте, це питання більше філософське, тут би конкретні приклади. Я думаю, що тут немає якогось готового рецепту.
Ситуація, наприклад, щодо втрат особистого складу техніки під Іловайськом.
Про це обов'язково треба розповідати, але інша річ, обов'язково треба про війну треба розповідати правду. Просто треба, очевидно, усвідомлювати, що якщо ти, розповідаючи про війну, показуєш розташування нашої техніки, там, пересування нашої техніки і так далі, ти це об'єктивно зашкодиш.
Угу.
Тобто цього не потрібно робити. Тобто треба включати мозок собі і розуміти, що це може зашкодити. А якщо розповіді про хід боїв, про втрати або перемоги, обов'язково треба робити. Інша річ, те, що я помітив все ж таки, психологічно наші журналісти дуже часто вони роблять акценти неправильно розставляють, на мій погляд. І не тільки погляд.
Наприклад.
Ну, наприклад, на топі головна новина висить про поразку українських військ, і тут же десь в новинах є про перемогу українських військ, не менш значну, яка посувається набагато швидше, тим часом новина в топі висить.
Угу. Угу.
Або в одній шановній газеті розповідалося про стосунки Путіна з Україною і подали фотографію, де Путін тримає горобчика, розумієте?
Угу.
Тобто підсвідомо закладається в...
Угу.
Так, що це ми меншовартісні і так далі.
Меншовартість така, да? Угу.
Значить, розумієте, це якесь таке самобичування, я б сказав би. Значить,
Ну, звикли вже, знаєте, за багато років.
ну, це погано, мені здається.
Добре, а от зараз ви побачите відео, ну, певно, ви вже його дивилися, і побачать його наші телеглядачі. Це сьогодні в Одесі, в центрі Одеси, було побито народного депутата України Нестора Шуфрича.
Побито, здається, правим сектором. Але представник правого сектора, пан Преза, вже сказав, що вони не мають жодного стосунку до цього побиття. Втім, подивимось трошки, говорять про те, що саме цим відео і саме цією подією фактично вже відмінили депутатську недоторканність з українських депутатів. Бачили, да?
Ну, частково, так мовити, я оцього не бачив.
Угу.
Я бачив щось там на вулиці, де він вже біля машин, а оце вже от вони вийшли на.
Дайте коридор! Что же делать? Убивай этого ублюдка! Дайте коридор! Ребята, ну дайте коридор! Дайте коридор! Ну, ребята, ну дайте коридор! Мы же просили! Дайте коридор! Все, ребята, дайте коридор! Дайте коридор! Дайте коридор, ребята! Ну, ребята, ну дайте коридор, ну мы же говорили!
Ну, таке було побиття сьогодні народного депутата України пана Шуфрича. І це було в Одесі. Про це ми говоримо сьогодні з Юрієм Лукановим, журналістом, головою Незалежної медіапрофспілки України. Як ви вважаєте, такі речі журналісти мають показувати?
Ну, ні, якщо це відбувається відбуваються такі події, то, звичайно, мають показувати журналісти однозначно, але я вам скажу, знаєте, бити людей погано. І це однозначно погано, що побили кандидата в народні депутати і таке інше.
Угу. Угу.
Значить, і якщо теоретизувати, то треба говорити, що повинен бути суд, там, міліція, які б, значить, виносили якісь справедливі вироки і таке інше. Річ у тому, що оцей процес, коли депутатів кидають в депутатів, корупційних чиновників, кидають в сміттєві баки і таке інше, а тепер от побили Нестора Шуфрича, розумієте, ну він же почався вже давно.
Угу. Угу.
Пам'ятаєте, сніжками колись закидали депутаток партії регіонів, які в той день не прийняли рішення про проведення київських виборів.
Угу.
Тобто вони фактично порушили Конституцію, права киян і таке інше. Їх закидали, то в її стояв шум, ай-яй-яй, ой.
І порушили декілька кримінальних справ проти тих людей, яких закидали сніжками, так?
Так, абсолютно правильно. Хоча депутати продемонстрували, наплювали фактично на Конституцію, абсолютно правильно.
Неповагу до закону, так?
І це був такий маленький сигнальчик. Потім там почали обливатися зеленкою, не почули. Тепер от кидають в сміттєві баки, не чують. І, значить, врешті-решт, якби, скажімо, нинішня влада, бо, розумієте, ну, суди, прокуратура, міліція, вони продовжують не працювати. Або, скажімо, працювати далеко не так, як би нам цього хотілося.
Угу.
І оскільки ми не можемо добитися справедливості в суді, це очевидно, значить, оскільки оці всі депутати, які мали, або, власне, політики, депутати, чиновники, які мали причетність до створення тієї системи і були її активними учасниками, а Шуфрич, як відомо, він організовував тітушок, які, значить, воювали там з Майданом, значить, то, відповідно, ну, є відео, де він командує там і таке інше, але навіть якщо він не керував, то все одно він є учасником цієї системи, так мовити, і ми це чудово знаємо.
Угу. Угу. Я не знав про це. Ну.
Значить, і оскільки ніхто з корупціонерів, з тих, хто побив людей на Майдані, не був покараний, люди це все діло бачать, і вони беруть справедливість в свої руки, так, як вони це собі уявляють.
Угу.
Повторюю, самосуд – це погано, але цей процес, оскільки влада не виявляє волі для того, щоб посадити або покарати винних, він тільки буде нагнітатися, тривати і таке інше.
Угу.
От сьогодні нагадали, там є такий фейсбуківський діяч Сергій Кошман, він нагадав про «Чисті руки» операцію в Італії, яка була на початку 90-х років, протимафіозна операція.
Угу.
Тоді затримали, заарештували, пред'явили звинувачення по 3 тисячам і більше ніж 3 тисячам.
Правоохоронців?
Ні-ні-ні, бізнесменам, політикам, там, ну, коротше, всім діячам, які були, або дуже багатьом діячам, які задіяні були в мафіозних схемах.
Ні? Угу.
Ну, тобто влада виявила волю і зуміла навести справедливість. Наша влада поки що цього не робить. Мало того, влада демонструє сама безпринципність, відомо, он заступник генерального прокурора Яреми, значить, це людина з вельми сумнівною біографією.
Угу.
Значить, тим не менше він був призначений. Син Яреми був призначений на тепле місце. Значить, розумієте, ну куди ж це годиться, так?
Ну, сьогодні вже було пояснення, чому так сталося, оскільки там, знаєте, в батьків там він же ж буде такий мати чіткий моральний орієнтир, тому не все так погано, ну, за словами Керманича.
Ну, бачите, якби я був батьком, то і на його місці, то я б, напевне, теж аналогічні слова наводив, але вони трохи, ну, трохи, ви розумієте, що народ же ж навряд чи поставився до цього серйозно, значить він скоріше буде іронізувати, сміятися, а може кидати в сміттєві баки, в кращому випадку, якщо не бити.
Угу. Угу. Абсолютно. Це ж українці, вони завжди до всього ставляться так не дуже серйозно.
Так. Так.
На жаль, чи на щастя. Добре, є тут, знаєте, така новина, що ОБСЄ обіцяє місії в Україні безпілотники вже за місяць. Я не буду обговорювати і запрошувати вас долучатися до обговорення цієї новини, але хочу, оскільки знаю, що ви нещодавно повернулися зі штаб-квартири ОБСЄ у Відні, і то які стурбованості та обезпокоєності ви привезли звідти?
У Відні, так. Ну, у нас третя зустріч з Російським Союзом журналістів Росії. Значить, розумієте, там ну, в ОБСЄ відбувається чомусь, от їм здається, що ми посварилися. Насправді ми ні з ким не сварилися. У нас немає претензій до Союзу журналістів Росії, у нас є лише претензії до цієї системи, яка створена в Росії, яка займається брехнею, тобто машини пропаганди. А в Союзі журналісти, як нам здається, є люди притомні, скажімо, вони добре розуміють, що відбувається. Хоча, ясна річ, що можуть діяти лише в певних рамках, значить, якщо вони не самогубці. От, ми це розуміємо. Значить, але ми розмовляли вже зараз про конкретні проєкти, спрямовані на безпеку журналістів. Значить, і домовились про ряд справді проєктів. Зараз треба було провести останню зустріч, там вона відбудеться на днях в Скоп'є, очевидно, в Македонії. І ми договоримо вже деталі. І я думаю, що тому що я думаю, що ми реалізуємо ще одну кількість проєктів, які будуть спрямовані. Значить, я не знаю, знаєте ви чи ні, але завдяки, скажімо, підтримці от наших західних колег, Міжнародної федерації журналістів, поляків, нам вдалося створити фонд взаємодопомоги журналістів. І ті журналісти, які з Криму або Донбасу переїхали в інші регіони, вимушені були, вони отримали якісь невеличку, але все ж таки підтримку матеріальну. Потім ми, значить, розробили курс таких тренінгів для тих, хто працює, бо ми не були готові до війни, в тому числі і журналісти. І часто журналісти не розуміють елементарних речей, які можуть коштувати їм життя. От ми розробили підготували тренерів з допомогою Міжнародної федерації журналістів. Ми готуємо таких людей до поїздок в зону війни по всій Україні. І, значить, зараз будуть іще, я поки не буду називати сутність цих проєктів, але будуть створені ще проєкти, так що я думаю, що ця поїздка не була такою безплідною.
А скажіть мені, ну це зрозуміло, це користь для українських журналістів, вона очевидна. Але щодо того, що ОБСЄ вважає, що, ну, українські журналісти посварилися з російськими, як їх
Ні, ну, це офіційно не декларується, але десь там
чомусь там, да. Ну я розумію, да, що треба їх помирити. Да? Скажіть мені, будь ласка, я не уявляю, про які зараз може бути там вестися мова з такі, ну, об'єднавчі проекти. Бо, наприклад, да, там, як то є телеканал, там АРД, здається, він називається, французько-німецький. Бо оскільки зараз є така гостра фаза наших відносин Росії з Україною, то про які може вестися мова про такі, ну, проекти з російськими журналістами?
Ну, мова не йде про об'єднавчі проєкти, а мова йде про ті проєкти. Ми знайшли ті точки з дотику, які можуть бути цікаві і нашим журналістам, і українським, і російським журналістам. Причому ми...
Ой, вибачте, у вас, здається, мікрофон. Ото, прошу. Ага.
Ага. І російських журналістів, і які, скажімо, не будуть компрометувати нас, припустимо, і ніяк не позначить на нашій репутації, тобто знайшли взаємні точки дотику.
Угу.
Мова не про об'єднання, повторюю, а просто про взаємовигідне співробітництво. До речі, під час, зокрема в Криму, скажімо, от, коли ми там визволяли французького журналіста Девід Джофрійо із каналу «Плюс» французького, він оператор, його забрали в полон так звана армія Криму, значить, то ми через, оскільки для представників цієї самої армії Російська Федерація, вона є більш вагомою, ніж Україна, то ми ми і через Міжнародну федерацію виходили, просили, щоб вони шум підняли, а також через Російську Федерацію, на Російський Союз журналістів виходили, щоб вони, відповідно, подзвонили туди, переконували цих бойовиків, щоб вони, значить, цього журналіста відпустили.
Угу. Угу.
Слава Богу, ми через пару годин переговорів його привезли в машині у вільну, так мовити, зону, тобто не вже визволили.
Угу. Угу.
Так що таке, так що нам все вдалося, бачите, так що ми можемо на практичних якихось речах співпрацювати.
Зрозуміло, але скажіть, будь ласка, а от зараз на тих територіях, які контролюють сепаратисти, там, терористи, бойовики, російська армія, на цій території чи можуть там вільно працювати російські журналісти? Ви цікавилися?
Російські журналісти можуть вільно працювати, так само, як і в Криму, на відміну від українських журналістів.
Так. Але там є полонені українські журналісти. Вони ще й досі перебувають у заручниках від, я не знаю, у російської армії, там, де вони знаходяться.
Ну, проросійських сил, скажімо, або російських, або проросійських.
Так, чи можуть російська ця журналістська спільнота якимось чином допомогти звільненню?
Там. Ну от ми випустили спільну заяву, де, зокрема, в цій спільній заяві фігурував і фрагмент вимога звільнити журналістів, і там були перераховані їхні прізвища. Значить, сподіваємося, що це якимось чином допоможе. Ну, мабуть, ви праві, нам треба продовжити переговори з Російським Союзом журналістів, щоб вони через свої канали тиснули на представників або російської армії, ну там я вже не знаю, це їм видніше, щоб вони визволили журналістів з полону.
Угу.
Ви тут праві, звичайно. Я думаю, що ми будемо працювати і продовжуємо працювати в цьому напрямку.
Дякую. Дякую. Юрій Луканов, ну, журналіст і голова Незалежної медіапрофспілки України, був гостем нашої студії. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми продовжуємо нашу програму «Єдина країна, єдина страна». Бірдівлет.